Розглянемо, як оцінювати техніки оцінки тестування. Вони діляться на техніки оцінки на метриках та на досвіді. Значить, на метриках це математичні моделі, тобто ми можемо на основі, як ми тестували минулі проекти, ми можемо закласти це, ці математичні моделі, як ми будемо тестувати поточний проект. Якщо це по співвідношенням, перша техніка, наприклад, на минулих проєктах подібних було розробників і тестувальників три до двох. Якщо у нас в поточному проєкті, наприклад, закладено шістсот людиногодин розробників, то ми маємо закласти чотириста людиногодин на тестування. Далі це екстраполяція. Тут ми закладаємо, ми собі рахуємо, скільки часу ми вже затратили і скільки часу залишилось, щоб протестувати, ми можемо на основі того часу. Тобто ми плануємо за рахунок вже пройденого часу на тестування. І ми можемо таким чином спланувати, скільки ще ми зможемо витратити. Це в нас техніка Wideband Delphi, така як Fire, така як Planning Poker. Fire Poker – то вже програма, за допомогою якої ми можемо естимувати наші задачі, оцінювати, скільки потрібно часу на розробку, на тестування. Planning Poker – це такий вид гри, де збираються всі учасники, всі, вся команда, і кожен оцінює, скільки потрібно на цю задачу. Це може бути по Фібоначчі, числами, може бути в вигляді футболок, S, M, L і так далі. Тобто кожен визначає, наскільки ця задача складна. Це може бути як абстрактне число Фібоначчі, це може бути точне по годинах, наприклад, хтось пише, на цю задачу треба вісім годин, інший пише чотири години. І в основному потім менеджер виставляє якусь середню оцінку. А далі є трьохточкова естимація. Тут ми визначаємо на основі формул. А та Б – це величини, А – це найбільш оптимістична величина, Б – це песимістична, М – середня. Ми додаємо оптимістичну, потім чотири множимо на середню величину, додаємо песимістичну, ділимо на шість. Оцю формулу треба вивчити, бо будуть задачі. Також є а, така формула, як стандартна девіація, тобто ми просто від песимістичної віднімаємо оптимістичну і ділимо на шість.